24 лютого 2022 року від російських бомбардувань прокинулася вся Україна. Почалася війна. Освітні заклади потрапили під приціл російських окупантів. В українські школи летіли снаряди, бомби, ракети. Але ви не здавалися. Проводили уроки в бомбосховищах, на станціях метро, читали лекції в окопах. З перших днів війни і дотепер ви у складі тероборони і ЗСУ. Мужньо і самовіддано виборюєте незалежність України. І, на жаль, багато героїв освітян і випускників вже не повернуться додому. Чимало з вас стали волонтерами. Робите маскувальні сітки, випікаєте запашні паляниці, готуєте сухий борщ, шиєте тканинну основу для бронежилетів. Ви надихаєте дітей любити Україну, йти до своєї мети, завойовувати першість і бути відомими у світі. Ви не знаєте, що вас чекає завтра, але не зупиняєтеся допомагати кожному сьогодні. Ви вселяєте віру і наближаєте нашу перемогу. Ви – це наші вихователі, вчителі, викладачі, звичайні люди, які роблять незвичайне. З Днем працівників освіти! Разом переможемо!